Сьогодні ми проводимо тут захід на вшанування пам'яті захисників Донецького аеропорту та на вшанування пам'яті нашого колеги, друга В'ячеслава Олексійовича Зайцева, який загинув 5 жовтня, захищаючи наш з вами мир. Ініціаторами виступає колектив Національного заповідника Хортиця, тому що для кожного з нас його загибель стала таким дуже тяжким ударом.
Слава був дуже щирою і порядною людиною. Це велика рідкість зараз в цих умовах, в цьому житті. Його порядність виходила за межі всі розуміння мого, його доброзичливість, його відношення до людей, до всіх, без виключення.
Фраза «Кіборги встояли, не вистояв бетон» надовго війде у легендаріум історії українського народу. Зазначу, що одним із таких кіборгів був звичайний хлопець, наш друг, колега Славко Зайцев.
Звісно, що необхідно вшанувати пам'ять В'ячеслава. І я радий, що дуже багато представників громадськості, і наш колектив, і представники міської влади про це питання ставлять. Я думаю, що першим кроком має бути посадити дерево пам'яті, дуб пам'яті В'ячеслава Зайцева. Власне, та модель чи той вже символ, який буде постане чи на Хортиці, чи в місті, це вже має бути вирішено в процесі, так би мовити, обговорення.
На цьому заході ми оголосимо збір коштів на встановлення меморіального знаку або меморіального пам'ятника В'ячеславу Олексійовичу на острові Хортиця, на острові, який він так любив, якому віддав велику частину свого серця, душі і часу.